Все починається у нашій свідомості. Ми стаємо тим, про що постійно думаємо. Ці слова приписують Будді. Уявіть, просто читаючи сторінку, ваші очні м'язи працюють, фокусуючи погляд на літерах, мозок розпізнає слова, надає їм значення, і все це відбувається майже автоматично. Більшість людей сприймає здатність читати як щось буденне, але насправді це тільки одна з безлічі щоденних функцій нашого мозку. Без мозку ми не є тими, ким себе вважаємо. Пошкодьте мозок, і все тіло починає руйнуватися, наче пісочний замок, який змиває шторм. Саме тому нам потрібно робити все можливе, щоб захистити цей життєво важливий орган. У багатьох сенсах здорова старість починається саме з мозку. Якщо ми не подбаємо про нього, решта зусиль просто не спрацюють. Друзі, ви, мабуть, чули про білу і сіру речовину мозку. Ще Агата Крісті жартувала вустами Пуаро про його сірі клітинки. Але що це означає насправді? Сіра речовина – це нервові клітини. Саме вони створюють нашу особистість, пам'ять, мову, мислення, свідомість. Завдяки сірій речовині ми думаємо, запам'ятовуємо, творимо. Біла речовина – це система зв'язків. Вона об'єднує різні ділянки мозку між собою за допомогою довгих проводів – аксонів. Аксони вкриті білим жировим шаром, який називається мієлін. Він допомагає сигналам передаватися швидко й точно. Тож сіра речовина обробляє інформацію, а біла з'єднує та прискорює. Разом вони утворюють нашу центральну нервову систему – мозок і спинний мозок. Спілкуються нервові клітини за допомогою нейромедіаторів, наприклад, серотоніну та дофаміну. Коли їх не вистачає або вони працюють неправильно, виникають проблеми – тривога, депресія чи залежність. Є й периферична нервова система – нерви, що розходяться від спинного мозку до всього тіла. Саме вони керують рухами, дозволяють відчувати дотик, смак, біль чи холод. І головний висновок – для здорового життя нам потрібен здоровий мозок. Його рідко руйнують удари чи травми, частіше шкодять стрес, недосипання і погане харчування. Мозок пластичний, він може слабшати від поганих умов і навпаки розквітати, якщо ми про нього дбаємо.
Далі ми поговоримо, чому з'являється залежність, звідки береться забудькуватість і як запобігти деменції. Нейропластичність. Колись медики були переконані, мозок формується у дитинстві, а далі залишається майже незмінним. Це означало, що пошкоджений мозок відновити неможливо. Тому півстоліття тому лікарі навіть не призначали реабілітацію після інсульту, вважалося, що їй просто немає сенсу, адже мозок не ремонтується. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих з'явився термін «пластичність мозку». І разом з ним проривна ідея. Навіть дорослий мозок може відновлюватися завдяки позитивному досвіду і, навпаки, руйнуватися під впливом негативних факторів. Існує структурний тип пластичності. Це коли мозок відновлюється після травм або захворювань. Умовно кажучи, якщо одна дорога між нервовими клітинами зруйнована, мозок прокладає об'їзний шлях. Це дуже схоже на Google Maps. Якщо на трасі затор, система будує новий маршрут. Другий тип пластичності – функціональний. Це навчання та розвиток навичок. Чим частіше ми щось робимо, тим краще мозок організовує свою роботу, створює міцніші нейронні зв'язки, збільшує швидкість і точність. Тому хтось роками тренує пам'ять, мовлення чи музику і стає майстром саме завдяки нейропластичності. Одне з найвідоміших досліджень стосувалося мозку лондонських таксистів. Водію автобуса достатньо знати кілька маршрутів, а от таксист у Лондоні мусить вивчити понад чотириста вулиць і здати складний іспит, який навіть називається «The Knowledge» – «знання». Виявилося, що в таксистів центральна частина мозку, гіпокамп, більша та розвиненіша, ніж у водіїв автобусів. Тобто розумові тренування буквально змінюють будову мозку. Подібні результати спостерігали й у студентів-медиків. Їм робили сканування мозку під час активної підготовки до іспитів і порівнювали з тими, хто не навчався. Під час інтенсивного навчання сіра речовина збільшувалася. Так само працює і музика. Коли людина вчиться грати на інструменті, у мозку росте сіра речовина. Вивчення другої мови теж змінює структуру мозку. І тренування на координацію, теніс, гольф, жонглювання дають тимчасове збільшення ділянок кори мозку, що керують цими рухами. Мозок, як і м'язи, зміцнюється від практики. Але припини тренування, і ця частина сірої речовини зменшується, а навичка слабшає. Тому важливо пам'ятати просте правило – усе, що ми регулярно практикуємо, ми посилюємо. А те, чим перестаємо займатися, мозок вважає непотрібним і забуває.
Отже, мозок дорослої людини – живий динамічний орган. Одні зони збільшуються, інші зменшуються залежно від того, як ми його використовуємо. Це і є нейропластичність у дії. Мозок – не просто сховище для спогадів, він постійно перебудовується і в дитинстві, і в дорослості. А що зі старшим віком? Чи здатен мозок літньої людини змінюватися? Чи може він створювати нові нейронні зв'язки? Раніше вважали, що ні. Але сучасні дослідження дають протилежну відповідь. У літніх людей попросили протягом дев'яноста днів тренуватися жонглюванню. І що сталося? Їхній мозок дав пластичну відповідь, з'явилося нове сіра речовина, а навичка покращувалася день за днем. Тобто навіть у старшому віці працює функціональна нейропластичність. Структурна нейропластичність проявляється в тому, що деякі люди після інсульту здатні знову навчитися ходити, працювати руками чи говорити. Коли одна зона мозку пошкоджена, інші можуть перебирати її функції. Цікаво, що на відміну від більшості тварин, у людей утворення нових нервових клітин триває навіть у похилому віці. Дослідження мозку молодих і літніх людей показало, кількість активних клітин у гіпокампі майже однакова. А саме гіпокамп відповідає за пам'ять і навчання. Звісно, з віком запас стовбурових клітин зменшується, і в певний момент вони вичерпуються. Але про це у наступних розділах. Головний висновок простий: мозок старіє, але здатність до нейропластичності зберігається. Просто в старшому віці потрібно трохи більше зусиль, щоб вона працювала. Тому ніколи не варто припиняти тренувати мозок. Рух, навчання, читання, нові навички – усе це допомагає нам залишатися ясними, гнучкими і мислити швидко навіть на схилі літ. Коли ми старіємо, мозок поступово втрачає гнучкість. Саме тому проводити старість у самоті, годинами сидячи перед телевізором, без руху і без розумової активності – дуже погана стратегія. Мало що здатне швидше прискорити руйнування мозку саме в той момент, коли він найбільше потребує стимуляції. Але це стосується не лише літніх людей. У будь-якому віці ізоляція, відсутність взаємодії, нових вражень та інтелектуальних викликів запускає процес руйнування нервової тканини. Це явище має назву нейродегенерація. У прямому сенсі мозок починає зменшуватися. Наш мозок – живий, чутливий орган. Він потребує турботи не менше, ніж серце чи нирки. І найгірше, що ми можемо з ним зробити, це залишити його без життя, без розмов, без емоцій, без руху, без нових вражень.
Ізоляція, самотні дні перед телевізором, відсутність інтересу та активності – це те, що пришвидшує руйнування мозку в будь-якому віці. Але гарна новина в тому, що мозок надзвичайно пластичний. Він здатен навчатися, відновлюватися і будувати нові нейронні зв'язки навіть тоді, коли, здавалось би, вже пізно. Спілкування, рух, нові навички, подорожі, читання, гра, любов і доброта – усе це не дрібниці. Це будівельні матеріали для здорового мозку. Тож не замикайтесь у тиші. Говоріть, діліться, смійтеся, досліджуйте, створюйте. Зустріч із друзями іноді важливіша, ніж таблетки. Прогулянка може зробити більше, ніж годинний серіал, а нове хобі здатне відкрити ті ресурси мозку, про які ви навіть не здогадувалися. Пам'ятайте, мозок старіє не від часу, а від бездіяльності. Щодня давайте йому рух, цікавість і любов, і він відповідатиме вам ясністю думки, гарною пам'яттю, творчістю та здатністю радіти життю в будь-якому віці. Дякуємо за перегляд. Якщо це відео торкається вашого серця, можете підтримати наш канал донатом. Це не обов'язково, та кожен внесок як промінь вдячності, який допомагає нам творити далі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Поширюйте добро, поділившись цим відео.